Доброго дня, Україна! Доброго дня, любі співвітчизники! Це відео нашого життя в Одесі з 2017 року. Жили собі своїм життям, насолоджувалися життям, намагалися щось планувати, робили щось цікаве, розважалися. Але ми маємо сусіда. З цим сусідом щось не так. Чи зараз йде війна, чи її б не було, але завжди було так. Руське – це руське, а всі інші – це хачі, бульбаші, чурки, хахли, молдавані тупі, навіть коли війни ще не було. У них таке ставлення. Чи можемо ми сказати, що з ними щось не так? Звісно, що щось не так. Не можна так ставитися до людей. В них є проблема, яка називається дух шовінізму. Вони весь час намагаються довести свою велич, але не за допомогою якихось звичайних природних речей, якихось досяджень, а їх велич проявляється піти спалити Київ, провести парад на Хрещатику, розбомбити вщент освобожденные території, принести свій смердючий руський мір і спонукати колаборантів, щоб вони розказували, як їм зараз добре живеться, як їх освободили, як їм було погано жити, коли тут була Україна, і як зараз все у шоколаді. Шампанським. Вкрасти, вбити, погубити. Це ознаки диявола. Знаєте, яка в них найвеличніша релігійна святиня? Це Володимирська ікона Божої Матері. Це найстаріша ікона, яка в них є. А знаєте, що таке Володимирська ікона Божої Матері? Це українська вишгородська ікона, вкрадена росіянами. Її намалювали у Вишгороді, вона була у нас у храмі. Прийшли орки, вкрали її. Це було дуже давно. Перевезли до міста Володимир, і це їх святиня. В них святині вкрадені, історія вкрадена, назва вкрадена. Для них Русь – это ж Росія. Росія воювала з Гітлером. Не Радянський Союз, а Росія воювала з Гітлером. Коли ви не знаєте, то саме Росія победила у Великій Отечественній війні, а не антигітлерівська коаліція. Святині вкрадені, все вкрадене.
В них нема нічого, щоб вони створили. Все, що вони вміють, це красти, вбивати, руйнувати. Росія приходить для того, щоб вкрасти, вбити, погубити. Ще раз повторюю, це ознаки дьявола. Очевидно, що люди не впустили до свого життя Бога, щоб позбутися оцього диявольського духа. Вкрасти, вбити, погубити. Апостол Павло у другому посланню до Тимофія пише: «Знай же ти, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкіші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайтесь від таких. Я завжди думала, зараз не може бути останніх днів, бо віра зростає у всьому світі, дуже багато проповідей, багато інформації, люди завжди можуть дізнатися все, що тільки потрібно. Але я навіть не думала, що віру можна використовувати, щоб виправдовувати злочини, що віру можна використовувати. На Росії зростають безбожні покоління. Вбивають, крадуть, брешуть, завжди брешуть. Крадеться все, про все брешеться. Думаєте, я їх засуджую? Та то не моя справа, Бог буде їх судити. Не мстіться за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста, і я відплачу». Отак каже Бог. Безодня пекла відкрита для них, і це жахливо. Далі. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Що ми бачимо у русні зараз? Вони весь час змінюють риторику. Раніше вони виправдовувались тим, що не знали, куди вони йдуть. Потім казали, що їх мобілізували, деякі, щоб вийти з тюрми та обілити свою біографію. Зараз чи йде добровольцем, тому що борги, чи Мобілізували, не хочу, бо до тюрми. Павло також пише, апостол Павло: «Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Всім Бог віддасть за їхніми вчинками. Що вони посіяли, то вони пожнуть. Не може людина сіяти терен, щоб виросло яблуко. Не може людина йти вбивати, щоб сплатити борги та жити щасливо. Не може людина з презирством відноситися до людей та бути в любові і злагоді у своєму житті. Все відкрите для Бога. Він нас ніколи не залишить. Він завжди з нами, коли ми з Ним, коли ми не відвертаємось від Нього. Кожного дня моліться. Сам Господь сказав, як йому молитися. Знайдіть це в Євангелії від Матвія. Моліться за наших воїнів, за всіх, хто нам допомагає боронитися від ворога, хто усуває наслідки руйнувань, за медиків, волонтерів, працівників ДСНС, за наших полонених, щоб вони повернулися живими та неушкодженими. Читайте Писання кожного дня, хоч потрошку. Так ви будете зростати в своїй вірі, та вами не зможуть маніпулювати. Ми не знаємо, чи час вже вийшов, чи ні. Це знає тільки Бог. Того дня і часу ніхто, окрім нього, не знає. Откровення, остання глава. Час бо близький. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і за мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Дякуємо тобі, Боже, дякуємо тобі. Слава тобі, Боже, слава тобі. Слава Україні! Слава нації! Та капець Російській Федерації. Амінь.